Вітаю на моєму каналі. Сьогодні у мене суп з червоною сочевицею. Спочатку зробила зажарку цибулі із морквою. Тим часом вже вариться бульйон з м'яса. Підсолюю його. Так, зажарка вже готова. Я попередньо замочила десь на години дві чечевицю. Коли м'ясо зварилося, висипаю порізану картоплю, висипаю чечевицю, вона вже добре набухла. Про цінності чечевиці прочитайте, в мене є в описі під відео. Додаю зажарку зразу ж. Все це добре перемішую і хай вариться хвилин з п'ятнадцять-двадцять. В кінці додаю зелень і наш суп готовий. Він дуже-дуже смачний і нагадує гороховий суп. Але чечевиця має свої великі цінності. Готуйте, хай вам вдається, їжте на здоров'я. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!